Я його взяв! Міфічний, какашка. Готова наша машина. Це що, якийсь читак? Що зі мною? <laughs> А, мужик, та відпусти мене, я ж тільки зайшов, куди ти мене тягнеш? Відпусти мене, агов! Ти глянь! А, яка ти дупа! Це я тільки зайшов, ей! Дякую за увагу і пока-пока. <laughs> А, напевно, їх там було двоє. Він мене затягує на базу, блокує її, тоді в мене злітає моя база і звідти все виносять. Які ж погані діти, йоу. Ой-ой-ой-ой-ой, ти глянь, а у нас тут міфічний, і у нас є п'ятнадцять з половиною мільйонів. Да ми багаті. <laughs> Також у нас з вами ще тут є міфічний. О, і ще один міфічний, і легенда. два і один мільйона, п'ять мільйонів, вісімнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять мільйонів. Ой, я багатий. <laughs> Заходимо в шоп, купляємо з тобою какулю бомбу. <laughs> Вона заставляє людей танцювати. Да. Також обов'язково купляємо з тобою Invisibility. Це плащ-невидимка. А для того, щоб поновити базу, ми з тобою маємо мати сто мільйонів. Подивимося, що нам дає найменше для того, щоб звільнити місце. Це буде, напевно, п'ятсот в секунду, да? Давай тоді її віддаємо. Ось так. Все. І в нас з тобою є два місця. Значить так, я маю купити цього Камело і Ананасіні. Почекай, а це ж Камело, да? Да, це Камело. Блін, він є в мого... О, зачекай, що це таке? Я його взяв! Я його взяв, да, да, ні. <laughs> Там сімдесят п'ять мільйонів. Та чому? Я invisible, я танцюю. Ай, мене заблокували. Дайте, я хочу вийти. Ти глянь, <laughs> навіщо на мене понакидали це все. Ай. <laughs> сімдесят п'ять мільйонів. О, боже мій, я хочу їх взяти. Дайте, будь ласка, мені когось одненького. Навіщо мене заблокували? Ти дивися, вісімдесят п'ять мільйонів. І я такий танцюю. <laughs> Дуже вам дякую, у вас тут дуже забавно. А в мене там база не заблокована буде, да? Ну да, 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 у мене вже там типзять, напевно. Чи я в печалі? Максимально да, але нічого. Мені не шкода, можете все взяти, у мене є сто десять мільйонів. Black Hell Get, вау! А чому з моєї бази нічого не виносять? Чи в мене тупо сповіщення немає? Допоможіть, будь ласка. О, я не знаю як, але я тут появився. Дякую вам дуже, що з моєї бази ніхто нічого не виніс. <laughs> Ой-ой, міфічний. Так.
Cavallo virtuoso.
Кавало Віртуозо. <laughs> Хе-хе, міфічний, він буде наший. Давай, коник, заскакуй до мене на базу. Let's go. Не знаю, навіщо я його взяв, а хоча знаю, зачекай, він дає сім і п'ять тисяч в секунду. Звісно, я знаю. Можливо, напевно, шефа тоді віддаємо, да? Ну да, шеф, вибач, але твій час настав, я повинен. Камело і Ананасіні. Ось так виглядає Камело, але це в мого підписника, і я не хочу, я не хочу в підписника тибзити, тому я не буду. Я його десь так візьму. Якби це був не підписник, тоді можна було б. Так, так, Ананасіні. О, почекай. О, Ананасіні! Це він! Ананасіні, я тебе купляю для того, щоб поновити базу. Все, Ананасіні буде наший. Сюди!
Давай, ананасіні, заходь. О, да, це значить у нас з вами ананасіні орангутіні. тисяча сімсот в секунду дає він, і це дуже чітко. Мені це дуже подобається. І ми з тобою маємо ще знайти лише оцього камело. А чому стоїш? Ой. А, ні, я не зміг, я не попав какулею бомбою. <laughs> Я хотів, щоб він почав танцювати. два і один мільйона. Піаніст конячий. <laughs> А що я сюди можу занести? Та-та-та шахур. О, так це ж він. Так давай візьмемо його. Ой, бир-бир потапін іде. А, я не можу його купити. Почекай, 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 почекай. Давай, Аміліоні, іди, удачі тобі. Почекай, іди сюди. Бир-бир потапін, іди сюди. Дивися, ми ще з тобою в цю машину позаносимо. Побачимо, можливо, нам щось випаде класне. Так, давай я його візьму і погнав. Let's go. Значить так, є один. Дальше генгстер Футера. А, ну і цього занести, да? Іди сюди. Бир-бир потапін. Де цей небезпечний генгста? О, база не заблокована, ти чого? Базу блокуємо обов'язково. О, видумав базу не блокувати. А, почекай, а в мене є місце? А в мене місця немає, да? Вибач, кавунчик, але я тебе маю віддати. Люблю кавунчики, але сьогодні не їх час. О, оце він, да. Заходь. Так, дивимося. Да, ще один. А за дві минутки вийде легенда та міфічний. О, це теж дуже-дуже чудово. О, і ще такий. Да, я чогось думав, що він буде синій. А він не синій, він звичайний. База заблокована і понесли його. Ага, я ще й заплатити маю. Ну окей, я думаю, що це того коштує. Чекаємо сім хвилин. А у нас з тобою двісті мільйонів. Хо-хо-хо. Чи я багатий? Ну так, капельку. <laughs> Пів хвилини і хтось вийде. Класний. Ждемо. І хто там вийде? Я взяв биту. Знов цей кінь. А, ну чому? Я не хочу, мені не підходить кінь. Я не хочу коня. Він коштує два і п'ять мільйона. Ладно, давай візьмемо. Ну йди ти в дупу. Ну от чого ти до мене чіпляєшся? Відчепися від мене. Ні. Дивись, він знов мене затягне до себе на базу. Ну от чого ти мене затягнув до себе на базу? Ти, какашка. А, танцюй! <laughs> Ха-ха, будеш знати. О, дякую. Та ну блін, ну це не можна, так нечесно. Навіщо ти мене затягнув сюди? О, ага, мене немає, да? п'ятнадцять секундочок чекаємо і вилітаємо звідси, а в мене там база заблокована, да, в мене база заблокована, все. Ага, що, мене немає, да? Ти мене не бачиш? Ага, все, бо я втік від тебе. А ти не підглядай. <laughs> Пішла звідси. А, дивись, ще можна піти піднятися. Ай, да як же ж мені піднятися, я себе не бачу. Так, мені сім мільйонів, одинадцять мільйонів. Йоу, це багато. О, це хто такий? <laughs> Ти чого такий маленький? Біжи звідси. Яка блоха. <laughs> Хтось вийде, легенда має вийти. Ану дивимося. Оце і все. Ліонель Месі. Та це не цікаво так. Готова наша машина. Давай підемо і подивимося, що нам звідси випаде. Ану і... Хто це? Маламе амале... Ти що? Ей, це мій! Це мій! Він його... О, він його стибзив! Він стибзив мого амалі малі мимю. Да, він там. Та ну, які ви бешені, неадекватні діти. Та ха-ха-ха. Це був мій. Я не думав, що його можуть купити. Це мій! Це мій! Віддай, він мій! Та ну куди я полетів? Агов. Ну це якийсь капець. Там ще й базу заблокували. О боже, який це невдачливий момент.
Ага, пішов звідси. Ой, ти попався. Ой-ой-ой, ти попався. Ага, він вийшов invisible, але я ж знаю, що він тут. А я базу буду стояти блокувати. Да-да-да, я по ньому попав. <laughs> Ти що думаєш, я не знаю, що ти тут? А чому я по ньому попасти не можу? Ей! Да це не чесно. Я по ньому попасти не можу. Чому він стоїть? Я по ньому б'ю, а йому хоч би що. Ти що, каки з'їв чи що? Це що, якийсь читак? Це по-любому якийсь читак. А цей вийшов. Ха-ха. Як він так тут бігає? Вийди звідси. О, так почекай, це ж його база. А, що зі мною? Де я взагалі? Давай! Ні, вона моя, вона моя. А, як я відлетів далеко. А він тут, він в мене на базі. І він не може вийти, а в нього база не заблокована. Почекай, я його маю взяти. Він мій! Да! <laughs> Ні, мене відкинуло дуже далеко. Чого вони попадають? А це хто тут? Я його візьму.
Borbaloni luliloli.
Давай, люлі-льолі, він буде мій. <laughs> Да, я його взяв. Отак будете знати. <laughs> Що в мене з ножками? <laughs> Що це взагалі таке? Чому я такий кумедний? <laughs> О боже мій. <laughs> Це, звісно, максимально жорстко. Дивись, я знаю, він тут. Да-да-да, я по ньому попав, дивись, і базу блокую. Вау, епічний. Але я його купляти не буду. О, да! Він іде! Да, ми зможемо оновити базу, let's go!
Frigo Camelo.
Давай, Камело, заходь до мене на базу, будь ласка, аби ніхто його не купив. Давай, і ми з тобою. Почекай. А, та ну ти капець, блін, база не заблокована. Пішов ти в дупу. Він мій! Да, він мій. Все, блокуємо базу. Фух, база заблокована. Да, ми змогли, ми відвоювали його. Він тут. Це холодильник верблюд. <laughs> А тут у нас з тобою п'ятнадцять мільйонів, п'ять мільйонів, сімнадцять і сім мільйонів. Я готовий оновлювати базу. О, дивись, що там можна когось тибзити. Подожди. А, ні, не можна. А. Знайшли холодильник, знайшли ананасіні, і ми з тобою за це будемо мати якийсь дуже класний слеп і якусь е, дуже сцикутну голову. Схоже на твою вчительку математики. М-да, це жах. <laughs> Фух, ви готові? Я нажимаю кнопочку і починаємо все заново. Та-дам! Да, ми з тобою оновилися. Де мої ноги? Да, це саме більше мене цікавить. Де мої ноги? <laughs> Зазвичай мене цікавить, де мої штани, а тут мене цікавить, де мої ноги. Що це таке взагалі? Чого я такий кумедний? <laughs> У мене на базі нічого немає. Тобто тут пустота, а це означає те, що я спокійно можу бігати і намагатися щось десь в когось тибзити. Так, тут у нас пустота, там у нас нікого немає. А все не так цікаво, як могло б бути, да? А ще я загубив свої ноги. <laughs> Не шльопайся. Ай, та куди я відлетів? <laughs> А чо стоїш? Танцюй. <laughs> Давай я тобі щас як дам. Ай, да він. О, оце залетів. Іди сюди. О, ні, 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 це поганий. О, ти йди сюди. О,
Gorillo watermelon drill.
Горіло! Лимон буде мій! Міфічний! Сюди, я його стибзив! Давай, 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 давай! <laughs> Ха-ха, він мій, я ж і базу заблокував. Да! Оце вже кавун. Ля, ти бачив? Ти це бачив? Ти жорсткий, ти сильний, ти потужний. А нікого цікавого більше немає, да? Я ж боюся заходити. Можливо, базу заблокують. Ладно, давай ще тебе візьмемо.
Borbaloni luli loli.
Давай, люлі-льолі, я його стибзив, я його несу, let's go! <laughs> Він наш, і він дає дуже багато. Так, скільки залишається секундочок? О, я виходжу, я виходжу. <laughs> Всім дякую за увагу і пока-пока. <laughs>